Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в гру «Хто зайвий?» Дикі та свійські тварини. Давайте з вами спочатку пригадаємо, кого ж називають свійськими або ж домашніми тваринами? Це ті тварини, які живуть біля людей. А дикі? А дикими називають тварин, які живуть в лісі, в полі, вони самі собі добувають їжу. Такі тварини звуться дикими. Давайте з вами уважно подивимося на екран, роздивимося, які на ньому зображені тваринки, та оберемо ту, яка зайва. Як ви гадаєте, яка тваринка зайва на цій картинці? Правильно, лисичка. А чому саме лисичка? Тому що вона дика тваринка. А всі останні – це домашні тварини. Наступна картинка. Подивіться уважно, хто зайвий на ній? Корова. Тому що ця тварина домашня, а всі останні дикі. На цій картинці хто зайвий? Олень, тому що це дика тваринка, а всі останні домашні. Тут зайвий песик, бо песик є домашня тварина, а всі останні дикі. На цій картинці зайвий хто? Ведмідь. Ведмідь є дика тварина, а всі останні тваринки – це домашні. На цій картинці зайвий хто? Лисичка, бо лисичка – це домашня тваринка. А котик, песик, бичок – це є домашні тварини. І на цій картинці хто у нас зайвий? Правильно, дикий кабан. Бо корова, бик та порося є домашніми тваринами, а дикий кабан – дика тварина. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!